Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс дискретної математики. Перед тим, як почати чергову лекцію, я хочу вам нагадати, що цю лекцію, а також інші, ви можете знайти на моїй офіційній веб-сторінці в методичних матеріалах, опустившись донизу. Тут ви так само знайдете і попередні лекції, які виставлені на YouTube, всі повністю, а також пі ді еф-файл моєї презентації і лекції. Ну що ж, ми тоді починаємо лекцію. Я перепрошую. Отже, сьогодні в нас є лекція номер сім, яка присвячена правилам виведення в логіці висловлень і е, чисельні, е, численні предикатів. Розглянемо правила виведення та їх застосування в логіці висловлень. Ці правила обґрунтовують кроки доведення логічних теорем, е, е, які полягають в перевірці того, що висновок є логічним наслідком множини гіпотез. Деякі важливі правила виведення та відповідні їм тавтології наведено в такій таблиці. Перший стовпчик – це правило виведення, другий – тавтологія і, відповідно, назва правила виведення третє. P, отже, P або Q. Тавтологія – це буде з P випливає P або Q, ну і виведення кон'юнкції. P і Q, отже, P. З, з кон'юнкції P і Q випливає P, виключення кон'юнкції. P, Q, отже, P і Q. З, з P і Q, так, випливає P і Q. З P окремо і Q окремо, так. Далі. З P, P випливає Q, отже, Q. З P і з P випливає Q, випливає Q. Це модус поненсі, попереднє виведення кон'юнкції, так. Заперечення Q, P випливає Q, випливає не P. З не Q і P випливає Q, випливає не P. Модус толенс. З P випливає Q, з Q випливає R, отже, з P випливає R. З P випливає Q і з Q випливає R, звідси випливає, що з P випливає R, гіпотетичний силогізм.
З P диз'юнкція Q не P випливає Q. P або Q і не P випливає Q. Диз'юнктивний силогізм. P або Q, не P або R випливає, отже, Q або R. Таким чином, тавтологія P або Q і не P або R, імплікація Q або R, резолюція. Як ви бачите, навіть вже мені за старою звичкою хочеться говорити слово «отже випливає», так? Тобто це слідування. Розглянемо деякі важливі правила виведення для формул із кванторами. Універсальна конкретизація – це правило виведення того, що P від C істинне для довільного елемента C з предметної області, за умови, що формула для будь-яких X P від X істинна. Наприклад, універсальну конкретизацію можна використати у випадку, коли ствердження «всі люди смертні» потрібно дійти висновку «Путін смертний». Тут Путін – елемент предметної області, яка складається з усіх людей. Універсальне узагальнення – це правило виведення, згідно якого формула для будь-якого P, P від X істинна. Якщо істинне P від C для довільного C з предметної області, це правило використовується у випадку, коли на підставі істинності P від C для кожного елемента C з предметної області стверджують, що висловлення для будь-яких X P від X істинне. Вибраний елемент C має бути довільним і не конкретизованим. Універсальне узагальнення неявно застосовують у багатьох математичних доведеннях і рідко згадують явно. Екзистенційна конкретизація – це правило, яке дає змогу дійти висновку про те, що на підставі існує X P X можна стверджувати, що в предметній області є елемент C, для якого висловлення P від C істинне. Зазвичай про елемент C відомо лише те, що він існує. З цього випливає, що можна позначити його та продовжити міркування. Екзистенційне узагальнення – це правило виведення, яке використовується для того, щоб на підставі істинності висловлення P від C на деякому елементі C з предметної області дійти до висновку, що існує X P X істинне. Правило виведення в численні предикатів зазначено в такій таблиці. Другий стовпчик правило виведення, третій стовпчик назви. Для будь-якого P від X, отже, P від C. Універсальна конкретизація. P від C, отже, для будь-якого X, P від X. Універсальне узагальнення. Існує X P від X, отже, P від C. Екзистенційна конкретизація. P C, отже, існує X P X. Екзистенційне узагальнення. У правилах один і два Універсальна конкретизація, універсальне узагальнення. Це є це предметної області довільний. Елемент С є з предметної області довільний. А в правилах три і чотири в предметній області має бути принаймні один такий елемент. Ну що ж, на цьому я завершую свою дуже-дуже коротеньку лекцію. Ще буде ще одна лекція, і на цьому буде вже цей курс завершений з пару лекцій. Що ж, дякую вам за увагу, за те, що ви послухали цю коротеньку лекцію. Бажаю успіхів, здоров'я і щастя. До побачення.